Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми продовжимо з вами готуватися до НМТ 2025 року. І наступне завдання пов'язане з темою логарифми, тому нам знадобляться наші міні-конспекти, опорні конспекти з теми логарифму, означення логарифму, властивості його. Скоріше за все, також потрібно буде повторити властивості степенів і в даному випадку ще розв'язування лінійного рівняння. Тож давайте приступимо. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння логарифм по основі 1 третя виразу х плюс 1, що дорівнює мінус 2. Давайте одразу спробуємо розв'язати це якомога швидше, спираючись на означення логарифму. Логарифмом числа b за основою а ми називаємо з вами таке число c, що коли ми основу а піднесемо до степеня c, ми отримаємо число b. Замість а стоїть 1 третя, замість b стоїть зараз х плюс 1, і c дорівнює мінус 2. Отже, пам'ятаємо, що основа логарифму 1 третя залишається основою степеня. Тобто 1 третя в степені мінус 2 буде дорівнювати х плюс 1. І тепер якраз в цьому випадку нам потрібні з вами властивості степенів. Що ж означає 1 третя в мінус другому степені? Скористувавшись властивістю, ми з вами побачимо, що нам потрібно просто поміняти 1 і 3 місцями, чисельник і знаменник, і тоді в такому випадку показник поміняється на протилежний. Тобто, фактично, ми з вами маємо 3 в квадраті, а отже, це 9. Таким чином, х плюс 1 дорівнює 9. І це вже звичайнісіньке лінійне рівняння. Отже, для того, щоб його розв'язати, ми тепер переносимо одиничку праворуч і отримаємо число 8. Тепер нам потрібно подивитися, до якого проміжку належить число 8. 8 знаходиться між числами 7 і 9, тому ми обираємо останній варіант відповіді, в даному випадку від 7 до 9. Бажаю вам успіхів і чекаю вас на наступних наших розборах.